Всім привіт, з вами знову Ростик та Артем. Починаємо нову частину.
Всім привітики! Тут є маленький секрет у цій частині від розробника. Але він, на жаль, в самому кінці частини.
Тато, сто... вставай туалетом.
Це,
І біде yes, yes.
це взагалі ужас.
Are you okay, Mia?
Щось Мія сумує. Боїться вона, що знайде в кінці.
Whoever this prisoner might be, feels like we're gonna find out soon.
Так, насправді цю частину я вже проходив пару разів з кумом, щоб дойти до секретного гліча.
Or worse.
Того я її знаю на пам'ять.
А ну дай мені.
Не біжи перший.
<laughs> Я взагалі
There was any doubt where the
Як ти вижив?
повітрям.
prisoner might be, that's the spot.
Не знаю.
No hesitation. There.
А ну почекай мене.
Так, біжи за мною, я вже знаю, що тут і як, так що.
Покажи, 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 покажи.
Тут по стінці. Тут ось тут звідси родинка.
Можеш мене почекати?
Можна. Права родинка.
Я знаю. Я її вже давно побачив.
А тут попасти в дирку по центру треба.
They aren't messing around, that's for sure.
Аль... Алло.
Стрибай. Ну, раніше треба. От весь суперсекретний гліч із таких лазерів, і там капець, там немає другої спроби. Це з першої треба. Чекаємо, хрестик, хрест. Чекай. Блін, я вмер, до речі.
А я прям на серединку.
Диви. Хрестик, хрестик. Та що ж таке?
Tread carefully.
Я прийшов.
Так, зараз.
Я вже до... Я прийшов цю просто.
З правої легше. Просто по правій стороні біжиш, по самій правій.
Я знаю.
І тебе ті вертикальні не зацеплять, тільки від горизонтальних тікати.
Ой,
Ні, по самій правій, поняв? Під стіночкою біжи, ага. О, і тут просто тільки нижній перескакуй. Вертикально тебе не зачепить, швидше біжи. Ну що ж ти стоїш? Хрестик квадратиками, і тут ще одна.
Ой, я...
Перестрибни. Ай, майже, майже добіг. О, ти вже зразу тут опинився. ер два і лети, та, а я тобі зараз...
Я не можу летіти. Знаєш, мій прикол, що я великий і сильний супермен якийсь.
Ні-ні-ні, тобі не до мене треба. Йди он, бач, там палка є, справа. Права палка.
Вбий мене.
Я не маю тебе вбивати. Артем, наш ти в мене. Права палка, он палка, на ту палку заскакуй. <coughs> Ні, не біжи. На крайчик її піди, я тебе покручу. Наш ти побіг.
Ти сказав на край.
Отут на краю. Ну це не край, це середина. Артем, вернись назад. На самий кінчик. О. То я тебе кручу зараз, почекай. Не. Стоп. А, блін, пробач, я не то зробив.
Це мені щось нагадує вас.
Зараз я, я до тебе її докручу. Ні, ні, як зупиниться тоді за. Наш ти стриб.
А я прям пух, і лобом.
Все, стій на крайчику зараз.
Ой, ой, ой. Уса, уса, уса.
Ні, ще чуть-чуть. Стоп, отут ер два зажмеш і по центру не лети нікуди. Виси. Повернись, тобі треба буде в ту щель, зараз я докручу до тебе.
Добре.
І дивись, не стрибати, просто вичекай, вона докрутиться, стоп. О, і по ній біжи до кінця, в самому кінці хрестик, хрестик, квадрат. Ага. Тут ер два зажми і біжи собі. Та наліво, наліво, наліво. Тут до мене ер два зажми і біжи.
А наші?
Ну мені треба ця штука. Все, назад можеш вертати.
Прикол, воно мене просто вбило. А тебе не запи...
А, ну.
А тебе не зачепило.
Та ні, ер два просто треба тримати, щоб тебе не вбили. Давай на цю штуку і біжи. Просто біжи вперед. Не бійся, біжи, довірся. Ой, тут важко, тут акуратно. Дивись, зліва, потім справа, хрестик, зліва хрестик, різко направо хрестик, різко по центру проїжджаємо, по центру квадрат і ер один.
А я зразу вмер. Я...
І вилітаємо.
А мені це все спочатку проходить.
Так, це не важко. Хрестик, наліво хрестик і різко направо. Хрестик по центру, і по центру хрестик і ер один. Ти просто красавчик, я то вже сотий раз проходжу, а ти спершу, дай я тобі п'ятюшку дам.
Ні, з третього.
Ну, але це не суп, це, це легке ще порівняно.
З третього. Це з третього. Зараз я буду летіти. Тобі родинку мене.
Ти почекай, ти лети, ага, лети.
Ти родинку.
Артем, мене треба почекати, ти мені долетів і вертайся назад. Я по тій штуці біг. А, чи, стоп. А де я? А, ні, тобі треба вернутися. Ага, все. Їдь, їдь, почекай. Тут почекай, почекай, ні, вернись, вернись назад. Ти не спіши, тобі треба під оцею штукою, що крутиться, мене почекати. Бо я не можу. Ага. Біжи, ага. Стоп, отут чекай мене, добре?
Наш. Я тут такий.
Все, супер, можеш їхати далі.
Я, я забувся, що мені там так. Почекай мене, я з самого початку все просто проходжу.
Та ти можеш без мене, це я без тебе не можу.
As if this wasn't weird enough.
Тут просто ер два зажми і біжи.
I'm officially done being surprised.
Я якусь мишою повзу.
Flawed rat design.
Я вже.
Ні-ні-ні, я тобі маю драбинку пустити. На... О, чуть-чуть не встиг. Ага. І лізь вверх. R два, R два. Зараз почекай, я, я вийду до тебе, я без тебе не можу. Пішли.
Ну, я тебе вбив чи ні?
Ні. Так, стоп, тут не біжи! Не біжи, дивись, тут є секрет. Я тобі підсвічувати лазері маю, а тобі тільки в дирки стрибати. Я знаю тут дорогу зразу швидку. Направо, сюди йдемо. Дивись, де я тобі підсвічую, туди йди. Не спіши, бо скрізь лазери, скрізь лазери.
О!
Не спішиш?
Це такий тебе секрет?
Скрізь лазери. Ні, це не секрет, просто я дорогу знаю, куди йти. <coughs> Не спіши, ось сюди. Лівіш. Лівіш треба, бач, де я тобі підсвічую. Там по центру не... Отут треба між ними квадратиком просто. Ну або так, стій, не спіши, не спіши. Іди сюди, між тими, бач, де я свічу. Не спіши, Артем.
Я з тим стрибну.
Я знаю, тобі не треба спішити, тобі треба...
Я взагалі не поняв, що там.
Біжи тільки там, де я свічу, бо я знаю вже дорогу.
Ні, ні, ні.
Не спіши, скрізь лазери, без підсвітки ти взагалі нічого не зробиш. Спочатку, так? Не спіши, дай вернути.
Там щось.
Не спіши. Добре, не спіши, бо це все по новій. Спокійно. Легенькими хрест. Не, там далі лазери. Не спіши, я не встигаю, мені треба під'їжджати. Не спіши, добре? Ось сюди. Стоп, дивись, ось сюди. На центр. Ну, куди ж ти? Ось, стоп, отут, так. Там теж лазери по центру, де родинка. І між ними. Отут, отут. Супер просто, стоп. Хрестик, стоп, тут проходиш, стоп. Не спіши.
А там...
Не спіши, я скажу, що робити.
Не
Добре, що не спочатку. Хрестик.
Хрест, хрест.
По центру стань. По центру, ага, хрестик. R два в смысле. Ні, не лети туди, не лети.
Там якась штука.
Де?
Це...
Тут перескоч, тут. По центру R два і дивись, сюди, де я лечу, бач? Не лети туди. Ну кажу, не лети туди. Тобі треба в бік летіти, зовсім в іншу сторону. Дивись, де я літаю. Стоп. Ну, ну Артем.
Стоп, не нажимай. О, по центру, ер два і сюди, бачиш, де я? Стоп. Повільно, тут дуже тонкий лабіринт. Тут треба дуже тоненько летіти. Не спіши, бо знов спочатку буде. Не спіши.
Дуже.
Отут і отут розворот трошки і назад, типу. Ага, отак. Прекрасно. Між тими тут уже легше, але між ними треба не спіши. Добре? Ні, не туди, нам направо треба буде. Подивись куди. Не туди, туди наліво, в смислі. От сюди, так. Стоп. Отут між ними. Стоп. Не, стоп, не біжи по центру десь. Між... Молодець. Ото купа лазерів, якось їх обійди. Стоп. Так, ідеально. Стоп. І стоп, не біжи!
А я подумав, що
Ну вже ж майже отут в дирку проскочив.
я кудись взагалі непонятно куди.
That's enough lasers for a lifetime.
Стоп, далі не біжи! Не біжи, це секретний гліч. З'їдь і не заходь туди. Не заходь туди. З'їжджай. Стоїмо. Так, Артем, зразу всім показати суперсекретний гліч?
Зразу.
Чи може в наступному відео цю частину пройдемо, потім все по новій пройдемо і тоді показати. Отут, дивіться, тут от самий секретний гліч. Тут треба ввести комбінацію секретну.
Ні, давай зразу.
Зразу хочеш?
Зразу.
Тоді дуже чітко виконуй мої вказівки. Не заходь туди, отак стій. Добре?
А можеш ти вказувати що сказати?
Я скажу, що робити. Дивись, я заходжу і нажимаю комбінацію, дивіться. Нажимаю раз, два право, два ліво, один право, один ліво. Блін, не вийде вже. Два право, один ліво, один право. І зайди всередину. Тільки не ставай на кнопку. Я стою на право, а ти наліво. І ми мали вниз поїхати. Але я випадково два рази ліво нажав, того не вийшло.
You okay, Mia? Feels like my brain's about to explode.
Ну давай пройдемо цю частину наступний раз тоді.
But enough with the mysteries.
Пробачте, будь ласка.
А можеш якось повернути?
It's time for some answers. You know what?
Ні, то неможливо.
I like that about you.
Кожен раз треба по-новому проходити, щоб попасти в цей гліч.
Things tend to be straight to the point with you around. They are. Yeah. You keep it real.
Я пробую лазер
It's a breath of fresh
Ну,
оці попасти.
air. Thanks.
покажемо в наступному відосі.
А наступний відосик хоч ми зараз запишемо чи ні?
I needed that.
Е-
Oh, holy hell!
Так, біжимо. Ну, зато ми цей гліч до кінця пройдемо, щоб уже було видно, бо його не можна буде. Ну, <clears throat> той суперсекретний гліч, назад біжимо, тепер вперед. Е, той суперсекретний гліч ми, мабуть, місяць будемо проходити, того що там жесть, там повна жесть.
Чи він якось лазером?
Дивись за лазерами.
Тут доріжка, Артем, я без тебе не пробіжу. Старайся швидше. ер два зразу зажми.
Я не можу нашу.
Давай, ер два.
Два.
Ага, я заліз у нього. Мені лазерами треба пропалювати цю штуку. Я зверху.
Control, I got the laser cutter!
Я лазерами пропалюю цю штуку, а ти ер два-шками вбиваю все навколо.
Я пропала.
Ти мені відкрий, відкрий, я не можу тут пропалити. ер два-шками вбивай тих роботів, відкрий цю штуку. Диви, ця штука мене тримає, вбивай. Відкрий ту штуку. Як зараз появиться робот, вбивай зразу. Он робот, вбий його, будь ласка. Швидше, він нам спортив трошки. Давай, відкривай мені цю штуку. Не стань тільки, щоб я тебе не спалив. Тримай, все, я лізу. Тепер за роботами, вбивай роботів, бігом. І другого. І того вбивай, поганця. Все, ще мені чуть-чуть лишилось, майже все вже запалено. Отут дві штучки, які він спортив.
Три.
Все.
Сам вони летіли.
Нормас.
Got you! Okay. Final descent now.
Так, куди я? Почекай, ти вправо-вліво, я вверх-вниз. Ну, зайди в щель.
Slow and steady, Mia. Slow and steady.
Не йди туди, не йди, вниз ось, все, тепер туди.
I believe in you. Please don't fail.
Чуєш мене?
Блін, я промазав. Заново? А, ні. Вправо-вліво. Ти вправо-вліво їздиш, я тільки вверх-вниз.
Да.
Ага. Зараз це легко. Зараз закрилось. Відкрилось, поїхали. Тут квадратик попаде. Націлься якось. Попадає, ні?
Попадаємо. Давай.
Так, це теж легко. Зараз.
You can do it.
Так, тут попаде в дирку. ер два зажми, що там. Що воно зробить, то ер два. Ага, вон дирка, я поняв. Так, тут, а ну на центр. На центр, мабуть. Ага, тут ми легко. Зараз. Поїхав. А чого?
Я не поверну.
Туди не повернув. Там що, скло якесь чи що? А, там по центру все, я щось... Я нічого не поняв. Ну ладно. Тут по центру, мабуть, просто. Проїхали.
Just a bit more.
Тут що?
Це клітка самого головного.
Тут що?
Вниз, вниз, там трикутничок для мене. Вниз.
А, вниз трикутник.
Almost reached the console!
Ну це ти вправо-вліво їздив. О, був трикутничок. Нажав?
Нажав.
Ну все. Easy.
Ізімі.
Easy-peasy.
Так. Що тут буде? Відкривається головний тюремний цей люк, чи що то таке?
Finally free. Oh no. Hmm.
Йо-моє. Йо-моє, це мій клон якийсь робот. Де яке воно гігантське.
And you played your part.
Ти зіграла свою роль ідеально, каже.
Lee.
Я кажу, нарешті вільна Зої. Мія.
Ти задихаєшся. Ні.
Та зараз ми її наваляємо. Стрьомна бариш. Гарна фіналочка.
I am power.
Я є сила, я є страх, я є справжня Мія.
Fear.
Яка ти справжня, ти кусок робота. Зупини це.
Break.
Я зламаю. Я не хочу ламати.
Weakness. I will not hold back and I will punish the world to death.
Я покараю світ за те, що вони зробили з татом. А, це злість, яка всередині Мії живе.
Friend won't change your doom.
Е, дру... То, що ти маєш друзів, міняє твій цей дум, не знаю, що таке дум, помсту чи цей. Коротше. А-ха-ха, на тобі кулька тобі надавала. Так, Мія, ну рятуй Зойку.
Ні, Зойка, ну рятуй Мію.
Me.
Навпаки.
Countless nights.
Ти допомагала мені в безсонних ночах.
I needed you once,
Я потребувала тебе тільки раз.
but not anymore.
Але більш ніколи. Тому гаєчка тобі.
Now, now I think it's time you pissed off.
Що таке pissed off?
Oh, I like the sound of that.
Pissed off, Артем.
Will be a worthy effort, but futile.
Давай, іди сюди.
Я дуже...
Так, ну це вже наступним відосиком запишу.
Ну, о, чого наступне?
Ого. Ну як, то ж це бос, окремим відосиком запишу.
Того, що я теж умер.
Всім па-па.
Всім па-па.